Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би коротко розповісти вам про дебютний двогодинний міні-марафон "Мініки". Його я їхав зі своїм другом Жекою. Нам допомагав як стратег Охай Віктор. Для Жеки це була перша гонка на витривалість. Регламент дуже схожий на великі перегони, тривалість відрізків від 10 до 30 хвилин, 5 обов'язкових пітстопів тривалістю від 90 секунд. Кваліфікацію їде лише один гонщик з команди, інший їде стартовий відрізок. Кваліфікацію їхав я. Кваліфікація розпочалась з завалу на в'їзді в ліс, якого я уник. Не всі правильно оцінили стан траси і рівень механічного зчеплення. Їхали ми підсихаючою, але все ще слизькою трасою. Кожним колом темп покращувався, і я кваліфікував нас шостими з 13 з часом 55:95. Стартував Жека. І старт. Стартова позиція в нього була мокра й брудна, тому збереження стартової позиції було хорошим результатом. Стан траси між кваліфікацією і гонкою значно покращився. Місцями ще було трішки слизько, але зі старту темп був на майже 10 секунд швидшим. І вже на другому колі наші сподівання на боротьбу за високі позиції зазнали краху. Суперник попереду, на рівному, але мокрому місці, без боротьби заїхав у шини і Жека його протаранив, влетівши під його карт. Одразу Андрій Булавінов його остаточно забив під 10-й карт. Переглянувши даний епізод покадрово, зробив висновок, що уникнути зіткнення в даній ситуації було майже неможливо. Від моменту контакту десятки з шинами до моменту контакту Жеки з ним минула 1,1 секунди. На момент контакту десятки з шинами Жека вже пройшов апекс і почав розгін. Враховуючи все ще слизьку трасу в тому місці, можливості уникнути зіткнення в Жеки фактично не було, адже він уже не мав можливості суттєво змінити напрям руху та швидкість карту. В Андрія уникнути зіткнення тим паче шансу не було, бо він їхав за Жекою майже впритул. Даний інцидент коштував нам десь 27 секунд, що коштувало нам гарантовано однієї, а можливо й двох позицій на фініші. Жека з наступного кола поїхав 42,6, після чого стабільно покращував темп і десь до 20-ї хвилини гонки скинув темп до 45. Програвши на другому колі лідеру три чверті кола, ще до кінця першого відрізку ми стали коловими. Спершу Жека пропустив лідера, а за кілька кіл і другого пілота. Згодом пропустив також третього та четвертого.
І на тому ж колі на піт поїхав наш суперник з 11-ї позиції, в якого Жека відіграв десь 20 секунд ще на першому відрізку. Невдовзі Жека пройшов колового, який був на пітстопі і ще не подружився з картом. Жека їхав швидко і ми максимально розтягували його відрізок. І тут десь під 25-ту хвилину його відрізка різко пішов дощ. Він запанікував, бо погано їде в дощ. Його багато заносило і він пропустив Олександра Ревчука назад. Ми почали поспіхом і в паніці готувати пітстоп. Я побіг одягати дощовик, і як тільки його одягнув, закликав Жеку на піт, перед заїздом на який його ще двічі розвернуло. Засікаючи час піта, я натупив і так і не засік його. До речі, регламент пітів на мініках специфічний. Стоять два ряди картів, жовтий і червоний, який випадає випадково. Тому перед пітстопом точно не знаєш, на яку машину сядеш. На піті все було спішно і дуже сумбурно. Я в результаті завтикав і не увімкнув запис на своїй камері. А так, як я їхав три відрізки поспіль загальною тривалістю трішки більше години, то й не зняв нічого. Як я вже поїхав, Жека забув вимкнути камеру і знімав, як дає мені підказки.
Хвилина. Рівно хвилина.
Фрагмент мого другого відрізку потрапив на відео Дорохіна Антона. Цей відрізок видався для мене найгіршим і найважчим, бо дев'ятий карт, який був швидкий на сухій трасі, дуже ковзав на мокрій через дуже чутливі та різкі гальма. Він для мене став найкоротшим, бо я хотів якомога швидше позбутись дев'ятого карту. До речі, за посиланням вгорі праворуч огляд гонки від Антона, у нього якраз відрізки з зливою в відео, а також можна побачити завал на старті квали. Свій другий відрізок Жека також чомусь не зняв, проте зняв третій, я увімкнув його камеру на пітстопі. На свій останній приблизно 15-хвилинний відрізок він виїхав 10-м одразу позаду Олександра Ревчука, безпосереднього суперника на трасі. Проте через відсутність значного досвіду їзди по мокрій трасі він одразу почав відставати. Надалі його гонка складалась з пропускань суперників на коло.
Під кінець гонки на в'їзді в ліс організували ще один заміс. Жека ще когось об'їхав. І ще один пропуск на коло. І майже одразу цей суперник приїхав у шини.
Ой-ой-ой, там чувак так сьомий так рвався до перемоги.
І знову він випереджає Жеку. І ось, Жека фінішує. Ми 10-ті, стартувавши 6-ми. Не найкращий результат. Проте є подіум лайт заліку, третє місце. Дякую Жеці за гонку і Віті за допомогу по стратегії і організаційних питаннях, а вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалося, ви поставите лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте це відео та канал своїм друзям. Бувайте!